Тарас Шевченко, уривок з поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає! Схаменіться! Усі на тім світі, і царята, і старчата Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Леся Українка, «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернуться ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Леся Українка, хотіла б я піснею стати, хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.
Буває, сліпну від краси, спиняюся, не розумію, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси. Все так гарно, чисто, незрадливо, все, як є дорога яворі, все моє, що зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ліна Костенко, Україна. Все моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Не розумію, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто і незрадливо.
Ліна Костенко, «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.